Привіт, друзі! Сьогодні вирішив вам розповісти про нові окуляри від фірми Lynx з категорією лінзи 0-3. І попередньо скажу одразу, що Lynx окуляри я вже юзаю 5 років ці. Це такі біленькі Х'юстони, сама популярна модель була всіх часів і народів, але зараз я так розумію, що вони досі популярні, але 0-3 лінзу вони не зробили, тож подивимося, сподіваюся, може зроблять пізніше, тому що ці окуляри нові, вони чудові, вони широкі, вони для каталки дуже класно підходять. Але я все одно користуюся старими окулярами, тому що от просто для пляжу, ну не для катання на велосипеді, а навіть для звичайних якихось прогулянок, вони мені подобаються, їх стиль, їх зручність і їх універсальність. Вони підходять майже всім. Але сьогодні я вам розповім про нові окуляри, які повиходили. В нас три моделі є основні. Це Bismarck, це Tucson 2 і це Pierre. Ми їх розпакуємо, перевіримо, як працює фотохром, перевіримо, чи він однаково працює у всіх, тому що у деяких лінза з напиленням, у деяких ні. Розкажу, що мені в них подобається, що хотілося б, щоб в майбутньому ще додали або змінили. Давайте все по порядку. Спочатку, як працює фотохром. Багато хто бігає з ультрафіолетовим ліхтариком <laughs> по складам нової почти, перевіряє, як працює фотохром. Це не обов'язково робити. От, 1, 2, 3, 4, 5. Бачите? Лінія. Вона зараз не дуже ярко видна, але вона є. Якщо ми почекаємо не 5, а, скажімо, більше секунд, ну, от 10, да, наприклад, то вона буде більш явна. Але вже на 5 секундах, як ви бачите, воно працює. Раніше я постійно казав, і мені так здавалося, що це десь 30 секунд, але ця лінза, по-перше, краща, а по-друге, коли ви на ходах, на трейлі залітаєте в ліс, то вам 5 секунд <laughs> здається як 30, тому що ви на швидкості летите і вам хочеться, от, щоб воно одразу от прям спрацювало. Але навіть в дорогих окулярах, скажу вам чесно, воно одразу не працює. На жаль, тому треба чекати. Зараз, ну, я не скажу, що глобально змінилась лінія, отак от я трішки більше почекав. Отак працює це. Бачите, фотохром, лінзу закрили і воно спрацювало. Модель Bismarck. Вона мені особисто подобається. Отак от. Вона дуже круто сидить, прям нереально круто. І я думаю, я собі їх візьму наступні. У мене зараз Фенікси, я був Повністю ними задоволений, поки не вийшла ця модель. Ну, тому що Фенікси категорія 1.3, і мені наче цього вистачало, але я не катався вночі, чесно кажучи. В лісі мені, коли я катався, вистачало категорії 1, але якщо вночі кататися і ввечері, чи навіть не кататися, а просто гуляти, ну, та категорія 0.3 це явно цікавіше. Чим вона мені подобається, те, що вона реально класно сидить. Ну, на моє обличчя, у всякому випадку, я не бачу ніде ніяких зазорів. Попередня модель Fenix мені подобалась, навіть якщо трішечки запотіло, ти дихнув кудись повітрям, воно одразу шух і його нема. Ну, не знаю, як це зроблено. Можливо, я ще взимку сильно не катався, чи в холодну пору року, але от влітку в мене не було проблем взагалі з запотіванням, при тому, що я не використовував якийсь антифог спрей чи щось типу того. Також мені подобається те, що тут, як і в тих окулярах, таке матове покриття. Ну і вони класно сидять. Я катаюсь просто у фулфейсі з окулярами вже другий сезон чи перший, і я не хочу змінювати цю традицію, мені дуже подобається. Тому те, що вони от прям так сіли добре, і я відчуваю, що вони не будуть спадати на трейлі, для мене це дуже важливо, це пріоритет. Тому ці окуляри поки що є в пріоритеті, але ми ж зараз інші будемо міряти. І так, матове покриття не вистачає, от так от одразу скажу, що не те, що не вистачає, вони сидять класно, але я вже звик, що в них отут є такі гумові ще штучки, які якби, ну, доп. Підтримка, так сказати, щоб воно не злітало. Звичайно, їх треба тестити на трейлах, буде злітати, не буде, але цієї гумової підтримки тут нема. Але є таке золотисте напилення, бачите, воно переливається. На фотографіях чомусь взагалі, якщо брати фотографії, там, де ви купуєте в інтернет-магазині, то воно тут в цілому такого, здається, що коричневого кольору ця дужка. Насправді ні, вона не коричнева, вона звичайно чорна, матова, але просто із цього такого золотистого напилення здається, що там дужка коричневого наполовину кольору. Насправді цього нема. От таке. Напилення це, як вони пишуть, воно допомагає від бліків, і в цілому це круто виглядає, але треба перевіряти. Поки що в мене з бліками, чесно кажучи, звичайних окулярів проблем не було, але я їх не використовую. Бліки зазвичай це там, де машини є, там щось таке, що віддзеркалює, так, наприклад. Але якщо ти на трейлі, ну, блікувати тобі може, я не знаю, дерево не блікує, трава не блікує, наче. Тому бліки це класно, якщо у вас є така опція, наприклад, але в мене не було проблем з бліками. Тому поки що золотистий колір, просто щоб краще виглядало, можливо, щоб лінза якось працювала інакше саме завдяки цьому напиленню. Але я думаю, що справа не зовсім в напиленні, це більше про стиль, про колір і все таке інше. Але, знову ж таки, після тестів я вам точно зможу сказати, тому що опис – це одне, По факту, як відбувається, це інше. І вони тільки приїхали, я дивився в коментах, вже хтось писав: о, так, я 0,3 лінзу юзаю вже всю зиму, юзав, мені подобається, класно. Взимку їх ще не було в Україні, <laughs> якщо що. А те, що ви юзали, це, скоріш за все, було лінза 1.3, як в мене Фенікси. І це 1.3, це інша лінза, це не 0.3. Тому поюзати ці окуляри можливість тільки восени, от зараз вона з'явилася, тому що вони тільки приїхали, в цілому були виготовлені, так, в Україні, в Європі теж, до речі, вони вже продаються, кому треба, звертайтесь. Tucson 2. Перевіряємо. Дивимося, окулярчики, дістаємо такий самий чохольчик. Плюс вони зробили отаку ще доп плівку, мені це подобається. Тут, як ви бачите, червоне напилення з тими ж самими функціями. Перевіряємо швидкість. Давайте я порахую тільки вже до 7, можливо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Ось так це працює. Я не знаю, чи видно на камеру, мені видно. Є лінія там, де я тримав чохольчик. Так само швидко спрацювало в цих окулярах. До речі, ці окуляри, чомусь на них взагалі ніхто не звернув увагу, всі хочуть собі ці Bismarck. Але тут, по-перше, є гумова накладка ось тут. По-друге, червоне – це не золотисте. Можливо, не всім подобається золотистий колір. Вони сидять не гірше, це точно. От питання, ну вони сидять, вони не мають злітати, тому що, бачите, там труси, там чорний трейл. У <laughs> мене руки, до речі, аж понапухали після Леогангу. Я, ну, в цьому році щось мені не сподобався. Найгірший байкпарк з тих, що я був останнім часом. Але це так. Я вже від теми відхилився. Той самий матовий колір, і я вам потім покажу, чому я на це звертаю увагу. Тут ніс у вас гумова дужка, щоб, ну, знову ж таки, з цим в мене ніколи не було проблем. Сидять класно, чудові окуляри. Вони є і ті, і ті в різних кольорах, але ж знову таки звертайте увагу на від кольору, наприклад, може залежати, якщо ви берете не чорні тюксони, а там зелені, да, то у вас не буде цього напилення такого червоного. І там є свої нюанси. Тобто це вже трішечки може бути інша лінза, на це все треба звертати увагу. І тому що від кольору залежить і лінза, і напилення, і це деталі, які повинні ви знати. Тому що інколи навіть може бути таке, що У вас може бути, наприклад, лінза не 0,3, а 1,3, тільки тому, що вона іншого кольору. І від цього, до речі, і ціна залежить, тому що якщо ви бачите, що PHB, наприклад, чорні коштують 2000 гривень, а інші 1850, то це не просто так. Треба читати детально опис і дивитися. Я потім окремо буду на кожні окуляри знімати відео, на кожну модель. Сьогодні просто хотів вам показати новинки, тому ми до цього ще повернемось. Звичайно, якщо буде на це попит з вашої сторони, тому якщо відео вам корисне, подобається, хочете продовження, тисніть лайк і підписуйтесь, звичайно, на канал. Наступні окуляри. Це були Houston Tucson 2 PHB. Х'юстон з нами назавжди, друзі, я вам скажу. Так, можна окрему касту робити людей, любителів Х'юстонів. Через 50 років ми будемо зустрічі робити ті, хто любить окуляри Х'юстон. Так, Pierre PHG. А PHB те ж саме іншого кольору, вони просто в мене продалися вже, <laughs> тому їх немає, але в мене залишилась PHG. І ці окуляри дуже цікаві. І ось чому. Давайте одразу фотохром перевіримо. Так, ось лінза. PHG, до речі, це не PHB, без напилення, тому давайте перевіримо, як вона спрацює швидко, не швидко на сонці. І я вам покажу, що мені тут в них подобається, а що не подобається. Потім, можливо, до речі, скажу, який фаворит в мене. Ну, я думав, що Bismarck, <laughs> але я ті тюксони розпакував і щось я вже не впевнений на 100%, що це має бути Bismarck. Окей. Ось лінза. І тут так не видно, до речі, як було там видно. Це, до речі, цікаво. Давайте я ще раз потримаю, може я щось криво зробив. Але тут такої вже, от прям різниці от такої, я тільки що не побачив. Ми ще раз потримаємо отак. І я поки розповім, що для мене було трішки неочікувано в цій моделі в Pierre. Те, що в них дуже стильна дужка, вона реально виглядає, от як бачите, отак вона виглядає, вона така. І в чорних така сама ситуація. Вона вже не матова, вже не пластикова, вона прям як от стиляжні такі якісь окуляри. І це мені подобається, як воно виглядає. Але якщо кататися в них, то ну, це вже не мій формат. Я люблю щось більш практичне, чесно кажучи. І ну, це моє особисте, але мені подобається, коли воно матове, і коли мені просто тактильно таке відчуття, що воно має краще триматися, так? Але знову ж таки, тут є гумові дужки, які мають вам все добре тримати. Трішечки довше вони спрацьовують, але як можливо, да, можливо, я щось криво зробив перший раз, але в них все чудово, лінза працює і можливо, просто трішечки довше. Але, як ви бачите, затемнено. Окуляри Pierre. Тут класно те, що у вас отака, наче як отака прям штора, хоча там теж в мене огляд, мені все подобалось. І Ось так. Ось так це виглядає. <laughs> Гумові дужки прямо з краєшку є. Отакий в них стильний вигляд. Знову ж таки, три кольори, різні кольори можна вибирати. І так, це теж варіант. Можливо, не мій особисто, але, можливо, ваш. Так, друзі, тепер скажу, що я очікую, можливо, в майбутньому. Ну, лінза мені вже подобається з напиленням. Перепровірити, можливо, треба буде з приводу швидкості затемнення, але ж знову-таки, ці окуляри, вони більш, я не впевнений, що саме для трейлового катання. Якщо воно дійсно, от як зараз, трішки довше, ну, краще з напиленням брати. Для трейлового каталки, як мені здається. Хоча я в своїх феніксах без напилення катав, все було круто. Що мені хотілося б в майбутньому? Золотистий і червоний – це чудові кольори, <laughs> але мені вони не подобаються. І хоча в мене от зараз, бачите, червона джерсі, і можна собі, напевно, так, знову ж таки, тюксони, можливо, тюксони так наступні будуть. Але мені хотілося б якийсь хамелеон супер універсальне, зеркальне, щоб воно всіми кольорами веселки грало на сонці. От щось таке, як часто ми бачимо на спусках у крутих хлопців. І навіть на гірськолижних спусках теж. От щось таке, тому що тільки золотистий чи тільки червоний, ну, цього недостатньо. Ми вже Галя балована, нам треба більше. І, да, мені б такий колір хотілося б, тому що, знову ж таки, якщо у вас весь одяг, ви любите синій колір, і ви собі хочете тюксони, то а у вас червоний, ну якось воно вже не той. Золотистий взагалі специфічний колір дуже, тому, хоча Bismarck, я дивлюся зараз, їх всі купують, і я так розумію, ну він, да, він підходить під все, тобто у вас червоне, синє, золотистий, він підійде, але ну, я не фанат золотистого, хотілося б все-таки, щоб воно переливалось різними кольорами, це було б якось веселіше. Це перший момент. Інший момент, можливо, ну, знову ж таки, ціна цих окулярів, вона всього 40 євро, 2000 гривень, середня, там плюс-мінус, плюс у вас промокод, знижка ж є. Але <clears throat> в мене просто декілька разів мої окуляри, причому не щось там прилітало, вони просто в мене на підлогу падали, і вони там якісь десь царапка на лінзі з'явилася. І так от не хочеться наче нові окуляри купувати, якщо б можна було просто лінзу докупити, от така опція. І це також дає вам опцію апгрейдити свої окуляри, поміняти лінзу, мати декілька лінз, можливо. І тому навіть свої фенікси, можливо, я б не змінював, а просто докупив би лінзу, яка була б 0,3, з зеркальною цією штукою гарною, яка виглядає з напиленням хамелеоновим і так далі. Це просто для хлопців, які працюють у висоті, щоб на майбутнє вони розуміли, куди можна рухатись. Можна навіть для Х'юстонів зробити просто окремі, ну і окуляри нову модель випустити, і просто окремо лінзи зробити, також їх, наприклад, продавати. І я думаю, що це було б круто, тому що навіть той, хто юзає, як я, лінзи свої вже там 5 років чи там 10, вже такі олдскули з Х'юстонами. Прикольно було просто взяти і поставити собі такі хамелеонові прикольні лінзи 0,3 і далі юзати свої Х'юстони. Це було б просто чудово. Тому, якщо так буде в майбутньому, буде чудово. Якщо ні, будемо вибирати з того, що є. На щастя, моделі різні, кольори різні, їх багато. Але, знову ж таки, цього особливо мені трішки ще поки недостатньо, тож є куди рухатись. Друзі, хочу вам нагадати, що у вас в інтернет-магазині eBiker є промокод STAN, який вам дає 7% знижки. Також з сьогоднішнього дня у нас від 1500 гривень безкоштовна доставка. І тепер ці окуляри попадають в ці рамки. Тож, навіть замовляючи ці окуляри з промокодом, зі знижкою, ви отримуєте їх на нову пошту безкоштовно, тому що у нас нові правила. Правда, це ж круто? І мені здається, що це круто. Тому, друзі, подивіться, проаналізуйте і, звичайно, спробуйте, якщо у вас ще досі не було таких окулярів. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.